Всім привіт! Ви на каналі Сергій Чернівці. Як я вже казав в попередньому відео, ви всі пам'ятаєте, що у нас на дворі осінь, а осінь — це пора подарунків в нашій родині. Тож сьогодні розпаковка ще одного подарунка. Тут у нас підготовка до Вайнахтену. Це теж все ще не розпаковане, чекає свого часу. Ось це чекає свого часу. Ось, а сьогодні у нас розпаковка. Телефон. Телефон Samsung Ultra S24. Samsung Ultra S24. На 1 терабайт. Ось тут можете подивитись. 1 терабайт. Як кажуть, такий тільки в мене та в Майкла Джексона. Дуже тяжко було знайти саме на 1 терабайт, тому що на 512 є всюди, а на 1 терабайт майже не було. Отже, ось так він виглядає. Це у нас чорний титан. Що у нас тут в комплектації? В комплектації інструкція, кабельок. І саме телефон. Це у нас чорний титан. Ах, яка красава. Що я найбільше не люблю, це знімати ці плівочки. Але. Ах. Красота. На даний момент це флагман. На нього всі рівняються. Всі інші телефони рівняються на нього. Всякі гугли, пікселі, всякі інші, крім айфону. І, як я вже сказав, тут 1 терабайт. Детальніше саме, що в нього всередині, покажу якось вам в наступних відосиках. А зараз ми включимо. Поламався, не включається. Ні, включився. <laughs> Коротше, зараз на ринку такий коштує на одному терабайті коштує десь від 1500 євро і вверх. Як я вже сказав, це флагман. Це найкраще, що зараз є в світі телефонів. Одне з найкращих наряду з айфонами. І до нього така зарядка супер, супер шнель, безпровідна, бездротова.
Ось якось так. Зараз буду його налаштовувати і більш детально вже огляд з його штучним інтелектом і все інше таке покажу пізніше в наступних роликах. Всім до нових зустрічей. Залишайтесь на каналі, підписуйтесь, ставте вподобайки. До нових зустрічей.